Дуже приємно. Всім добрий вечір. Я буду сьогодні вести Zoom на українській мові, на нашій солов'їній. <laughs> Тому я чекаю від вас підтримки. І так, е, маю сьогодні честь з вами поділитися дуже класною темою, це акції місяця. Хто мене не знає, я представлюсь, мене звати Ірина Шкуровська, я являюсь партнером компанії L R Health Beauty вже три роки. Ось. Тому у нас така цікава сьогодні тема, така, скажімо так, гаряча. Ось, і я буду з вами ділитися корисностями. Давайте трошки е, напишемо в чаті, у нас, бачу, є нові люди, хто звідки до нас завітав на Zoom. Напишіть, будь ласка. Угу. Супер, Одеса, Запоріжжя, Одеса. Майже всі рядышком. <laughs> Супер, дякую. Так, ну і я, напевне, начну з комплімента, що я дуже рада вас бачити на сьогоднішньому зумі, тому що, незважаючи на вечір, холодну погоду за вікном і тривогу, ви все-таки знайшли час доєднатися до нас, щоб отримати максимум користі, якихось полезностей, так? От, і е, також, значить, вам цікаві гарячі пропозиції цього місяця і тема здоров'я взагалі. Ось тому почнемо. Е, ви бачите, зараз на вулиці вже похолодало, так, і е, в багатьох людей, ну, скажімо так, занижується імунітет, і люди починають підхоплювати різні вірусні інфекції, ОРВІ і так далі. Тому компанія завжди знає, <laughs> що потрібно нам в даний період, і завжди нас радує чудовими знижками на продукти, які нам допоможуть гарно виглядати, гарну шкіру мати, а також залишатися здоровими. Так що поїхали. Першим продуктом являється для повищення імунітету, це такий як колострум. Він йде в рідкому виді, і він містить дуже багато імуноглобулінів, це доведено вченими, тому що він виробляється із молозива корів після отелу, молодих корів. Ось, він має протизапальну дію, антимікробну дію і противовірусну дію. Також його застосовують при інфекційних захворюваннях, застуди, шлунково-кишечні інфекції, алергії, хронічні запалення кишечника, Також після хіміотерапії дуже-дуже класно восстанавлює людину і піднімає дуже класно імунітет, особливо в такий зараз наш період. Слідуючий слайд, будь ласка. І так, на слайді у нас представлено, що колострум зараз у нас на акції мінус двадцять відсотків на дві баночки, ну, для, скажімо так, для всієї сім'ї. І ми бачимо тут дві ціни, червона ціна, цінник – це для партнерів компанії, тобто при реєстрації. І так як у нас є нові люди, я хочу сказати, що коли ви реєструєтеся в компанію, компанія вам надає дисконт в мінус тридцять відсотків знижки зразу при сумі дві тисячі дев'ятсот до, приблизно до п'ятнадцятого числа. Після п'ятнадцятого числа сума вже трошки збільшиться до двох з половиною тисяч гривень. Ось. І е, слідуючим продуктом у нас є це е, алоє вера з медом. Е, я скажу, що це дуже-дуже потужний продукт, е, тому що він має дуже хороший вплив на наш організм, так як він виводить шлаки, виводить токсини з нашого організму, працює на клітинному рівні, е, понижує холестерин у крові, цукор у крові. І е, саме головне, що от його дія направлена на бронхіальну легеневу систему. Тобто е, при використанні цим продуктом ви себе почуваєте дуже добре, вірус не розповсюджується далі по всьому організму, і також ви себе оздоровлюєте, у вас багато енергії і ви гарно, гарне самопочуття. У нас представлено три баночки в акції, мінус п'ятнадцять відсотків і тисяча сімсот дев'яносто дві гривні ціна для партнерів. Далі такий у нас продукт СОС-догляд для шкіри. Це гель-концентрат. Я скажу, це мій улюблений продукт, тому що він мені допомагає в дуже багатьох сферах мого життя. Тобто у мене є проблема варикозного розширення вен. І я кожний день користуюся цим кремом. Він мені допомагає зняти запалення там, де в тому участку тіла, скажімо так, де в мене йде запалення варикозне, він знімає, він облегшує біль. От, і таким чином я не дозволяю далі, підтримую здоров'я, і воно далі, як то кажуть, не йде більше, глубше. От, ціна для партнерів триста п'ятдесят шість гривень. Тобто такий концентрат, він складається із дев'яноста відсотків самого гелю алоє істинного. От, він для дуже сухої, подразненої шкіри підходить, має регенеруючу дію. Ось, і ціна дуже класна на нього. Так що зверніть увагу.
Слідуючим таким дуже-дуже класним продуктом це у нас е, спрей е, «Бистра поміч». Дві баночки на акції, мінус п'ятнадцять відсотків знижки зараз. Я скажу, що такий продукт має бути в кожній сім'ї, особливо коли є діти, тому що вони вічно десь впадуть, якісь садини, якісь синяки, якісь десь порізалися, опеклися, ще щось, постійно щось є, правда? Ось, і, і оце паличка-виручалочка, такий продукт. Він призначається для, можна користуватися на шкірних покровах, тобто він регенерує всі ранки, всі опіки, всі садини, дуже швидко все заживає, а також його можна використовувати при перших симптомах захворюваності, коли першить горло, і також слизових оболонок носа, замість капельок з аптеки. Тобто він дуже-дуже класно допомагає, тому що він містить в собі, звичайно, гель алоє істини і також дванадцять фітотрав. Ціна вісімсот тридцять п'ять гривень за дві бутилочки. Пара. Далі, будь ласка. А, так. І, звичайно, для жіночої красоти, щоб наші жінки, дівчата завжди виглядали гарно, мали гарний вигляд, гарну шкіру, компанія попіклувалася і про нас, і е, в акції цього місяця нам презентують такі, таку серію кремів, як NanoGold. Серія е, відноситься до тридцять п'ять плюс, дуже-дуже класна. Це серія преміум класу. От, і ціни дуже-дуже доступні. Значить, що входить в цю серію? Це е, крем для повік два в одному, е, знімає темні круги під очима, розгладжує перші зморшки. Дуже-дуже в нас там тендітна шкіра під очима, і тому цей крем має дуже легесеньку таку текстуру, швидко впитується. Також денний крем, він захищає наше личко від ультрафіолету, від фотостаріння, тому що містить в собі олію абрикосових кісточок і е, протеїни бобів. Е, також е, нічний крем. Нічний крем, він має більшу таку регенеруючу дію, тобто він дуже зволожує нашу шкіру, відновлює, коли ми спимо, так, і на ранок наша шкіра прям сяє, красива, гарна, підтягнута і еластична. Так що користуйтеся моментом, а ще напишіть, будь ласка, в чаті, хто вже а, таку собі серію замовляв, як вам вона, чи подобається, які результати ви отримали. Дуже цікаво буде почитати. Пишіть.
Ви поки пишете, ми переходимо до слідуючого слайду. А, так, догляд та гігієна з Алоє Віа. Це також дуже-дуже ніжна, класна серія по догляду у ванній кімнаті. Що тут у нас представлено на слайді? Е, мило для рук, воно не сушить шкіру, це моє улюблене мило, я обожнюю його. Навіть коли в мене закінчується пінка для умивання, я користуюся для умивання цим милом. І, і шкіра дуже гарна, дуже тендітна, дуже ніжна і не пересушена. Дуже рекомендую, тому що сюди входить алоє вера істини тридцять відсотків і екстракт календули. Також бачимо, представлено додаткова бутилочка, якби запасна, п'ятсот мілілітрів. Ціна двісті сімдесят вісім гривень для партнерів. Досить така класна ціна, і я скажу вам, такої бутилочки хватає десь мені на два-три місяці. Дуже-дуже економно ще при цьому. А, так, слідуюче у нас це зубна паста. Це шикарний продукт, шикарна зубна паста, тому що вона, по-перше, я користувалася дуже багатьма пастами і навіть дорогими, і вони не приносили мені такого результату, як попробувала я цю зубну пасту і просто в неї закохалася. Ну, по-перше, вона дуже класно відбілює зуби. Має теж антисептичну дію, дуже освіжаючу, і саме головне, що вона натуральна для захисту ваших зубків. Ціна триста тридцять дві гривні для партнерів. Також попіклуємося ми про нашу шкіру. Це гель для душа. Дуже-дуже класний, тридцять п'ять відсотків гелю і екстракт оливи. Дуже пом'якшує шкіру, не пересушує також і дозволяє дихати шкірі, знаєте, ну, не, пере, не перетяжує її, а так шкіра дихає після душу. І також е, з цієї серії у нас іде на знижці ще гель, ой, гель, крем для е, лиця. Він так і називається ніжний крем. Він має дуже ніжну структуру, він підходить для любого типу шкіри, е, дуже-дуже зволожує гарно. Тому рекомендація. Слідуюча, будь ласка, слайд. <clears throat> Так, що у нас тут ще представлено? Антибактеріальний догляд. Це теж дуже важливо, тому що ось такий антибактеріальний догляд включає в себе мікрочастини срібла для ротової порожнини. Тобто це зубна паста, яка навіть справляється із тріщинами на зубній емалі. Мало того, що вона дуже круто відбілює зуби, а також ще має таку дію. Вона теж противомікробна. Ось. Також є ще в цій серії ополіскувач.
для ротової порожнини. Він також забирає всі бактерії, мікроби з ротової порожнини. А ще в нас був такий випадок, коли у моєї дитини дуже болів молочний зуб. І а, я дала йому пополоскати е, таким ополіскувачем. І що ви думаєте, через п'ять хвилин просто зубна біль зникла і більше не боліло. Ну, потім цей зубчик випав, звичайно, тому що він був <laughs> молочний, от, але він навіть знімає зубну біль, оцей ополіскувач. Ось. І також у нас представлено ще спрей для ротової порожнини. Він такий малесенький, дуже зручний, його дуже класно брати в сумочку кудись з собою. Він, виходить, має таку дію, що він забирає на дев'яносто дев'ять відсотків бактерій з ротової порожнини. Ось така класнюча у нас серія зараз на акції. Тому придивіться і замовляйте, поки вона є в наявності. Ну і, звичайно, компанія а, теж радує нас для самих найменших, для наших діток, немовлят, дуже гарною серією. Це алоє вера два в одному дитячий шампунь і зубна паста. Це улюблена серія моєї меншої донечки, тому що в неї дуже довге волосечко, і в нас була проблема розчесати їх, постійно вони путалися. При використанні цієї серії волосся просто неймовірно ніжне, шовковисте, гладесеньке і дуже-дуже легко розчесати. А пахне це взагалі <laughs> просто вау! Також дітки полюбляють нашу зубну пасту для немовлят, тому що вона йде повністю органічна, і вона ще має такі блискітки, які дуже-дуже подобаються діткам. От. Далі, слідуючий слайд, будь ласка. Супер. Е, значить, на цьому слайді компанія, як завжди, попіклувалася ще про жінок і подарувала таку можливість ще осінню замовити собі по суперцінам шикарні парфюми від Емми Віліс. Е, вона презентувала такі парфуми, це пелюстки троянди, морський бриз і коштовна амбра. Тобто кожен може вибрати для себе щось саме-саме-саме, що подобається. Так? Пелюстки троянди, вони такі більш фруктові, ніжні, коштовна амбра, вона більш така солодкувата, а морський бриз, неймовірно чудовий запах, тому що там бергамот, конвалія, він такий легесенький, ніжний, ніжний. Тому зверніть увагу, ціна всього дев'ятсот вісімнадцять гривень для партнерів.
Слідуючий слайд, будь ласка. Так. І зараз я е, хочу вам розказати, що до чотирнадцятого числа компанія нам представила ще додаткову акцію на продукти для здоров'я і краси. І в такі продукти входять омега. Для чого ж вона така важлива, для чого вона взагалі, так? Омега жирні кислоти у нас сама найкраща. Чому? Тому що вона виготовляється із рибок холодних морів, зі спинок їхніх, це такі як сардина, тунець, скумбрія. І в собі налічує дуже велику кількість двох кислот, які дуже благотворно і сприятливо впливають на наш організм. А саме зміцнює імунну систему, важливий для зору, для статевої системи, знижує рівень холестерину, покращує стан шкіри, волосся, нігтів, покращує роботу головного мозку і серцево-судинної системи в цілому. А саме головне, що в таку омегу входить вітамін Е, який покращує еластичність судин. Ну і, звичайно, наша шкіра робиться дуже еластичною, гладкою, красивою. Це дуже сильний антиоксидант, має бактерицидну, протизапальну, анти, антисклеротичну дію. Зменшує запалення при всіх видах запалення суглобів, остеопорозі і благотворно впливає на роботу всіх органів травлення. Ось ми бачимо на слайді сигнали дефіциту омега. Так? Це що? В'ялість, порушення пам'яті, проблеми з серцем, депресії, енергія на нулі, що зараз якраз в осінню хандру дуже часто спостерігається, біль в суглобах, нездоровий вид шкіри, якісь висипання можливі і так далі, і труднощі в запам'ятовуванні. Тобто омега має дуже-дуже великий вплив на наш організм і особливо в цей період. Це продукт для кожного, важливий дуже. Так, напишіть, будь ласка, хто користувався омегою, хто пропивав омегу, які ви отримали результати, чи сподобалась наша омега вам? Напишіть, будь ласка, в чаті, трошки ми почитаємо. От, нас написала: женщина в восторге от серии Цейгретресин, дневной, ночной для век. Говорит, что съесть хочется. <laughs> Согласна. <laughs> Це дуже класна серія, теж моя улюблена. От, у мене є вона така, я вже користуюся досить давно нею. Супер, ну просто супер.
У мене кожа стала молодой. Супер, класно. Дякую вам, дівчатка, за ваші відгуки. А, омега неймовірна, результати одразу помітні. Так, я теж помітила свій результат десь після двохтижневого прийому омеги. У мене стало менше випадати волосся, у мене став здоровіший вид шкіри на обличчі, я краще себе стала почувати. Так, я теж почула результат. Дуже рада, що познайомилася з такими продуктами класними для здоров'я. Ось. І у нас представлена ціна за дві баночки для партнерська тисяча п'ятсот вісімдесят дві гривні. Якраз для всієї сім'ї. Так. І що ж, слід... дякую вам за відгуки ваші. І так, слідуючим продуктом, який у нас на акції ще до п'ятнадцятого жовтня, нагадую, це пробіотики Про дванадцять. А що це таке? Це спеціальні капсули з пробіотиками для кишечно-кишкового тракту. А, там міститься дванадцять мільярдів бактерій корисних. І саме головне, чим е, відповідається це Про дванадцять, тим, що е, тут запатентована, запатентований процес двойної капсуляції. Тобто, коли ми п'ємо такі пробіотики, вони, попадаючи в наш шлунковий тракт, не роз'їдаються шлунковим соком, а попадають іменно туди, куди потрібно. Тобто ці всі пробіотики сохраняються в нашому організмі. От, це дуже-дуже важливо і дуже класно. А ще а, класно тим, що ці пробіотики допомагають людям із кишечно-кишковими проблемами. От у нас теж було у сина досить довгий час, часто болів живіт, погана засвоюваність їжі була, вздуття. От, і я йому замовила такі на місяць, получається, одна баночка хватає на місяць, одна капсула всього в день. От він пропив і все налагодилось, все супер, просто супер. А також такі Про дванадцять допомагають при діареї. Це вже теж нами <laughs> випробувано. Дуже класний продукт і дуже корисний. Тому поки акція, замовляйте. Далі. Наш улюблений гель алоє з кропивою. Це для сердечно-судинної системи в цілому, варикозних проблем, хто страждає на серце, має ту ж саму дію виведення шлаків, токсинів, працює на клітинному рівні, знижує цукор, холестерин у крові. Дуже-дуже класна ціна на нього за три бутилочки дві тисячі двісті одинадцять гривень. Акція діє до чотирнадцятого числа цього місяця.
Супер. Так, а, і а, останні продукти, які у нас представлені, а, це теж е, дуже круті парфюми від Брюса Вілліса і Еми Вілліс, тобто чоловічі, жіночі. А, це комплімент своїй дружині Брюс Вілліс такий зробив. Е, ось це мої улюблені. <laughs> Вони в мене теж є. А, дев'ятсот вісімнадцять гривень, парфумована вода в оригінальній бутилочці з бантиком, все, все красиво, все супер, бачите? І пахнуть просто неймовірно, тому що в склад таких парфюмів е, входить е, цитрус, груша, лілія, півонія, е, дерево білого кедра і сандалове дерево. Тобто аромат дуже стійкий, дуже-дуже класно пахне. Дівчатка, ловіть момент, поки є можливість. <laughs> Рекомендую. Теж акція діє до чотирнадцятого числа. Так, ем, ось і ми підійшли до кінця. Е, я вам розказала про всі акції, які в нас зараз е, є в цьому місяці. Е, діліться з усіма, е, розказуйте, рекомендуйте те, що вже самі попробували, для себе беріть щось новеньке попробувати, та, тому що продукти просто неймовірної якості і дуже-дуже класні, і ціни на них хороші. От, і ці продукти користуються дуже великим попитом. Не чекайте посліднього дня, <laughs> коли їх розберуть, бо це моя любима фраза, що продукти розбирають як гарячі пиріжки. Хто не вспів, тот опоздав.